Юлія Ханжонжинська. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де друзі, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітках сховались домівки.
Ішла собі дорога до лісу від порога, до моря, до пустелі, до кожної оселі. Дорога йде з мандрівки до рідної домівки.
Ми, школярики малі, мов одна родина, рідний край наш на землі, славна Україна.
Облітав журавель сто дарів, сто земель, облітав, обходив, кривоногий натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає: кращої рідної немає.
Біля хати. Нас птахів живе багато, ранки співом зустрічають і піснями всіх вітають.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.